Історичне місце у Маліївцях Дунаєвецького району, маєток польських поміщиків Орловських. Тут останні майже 70 років працює санаторій, в якому лікують захворювання органів дихання.
Основним фактором в лікуванні нашому є аеротерапія. Це цілюще повітря нашого парку, парку пам'ятки садово-паркового мистецтва XVIII століття, серед насадження якого переважають хвойні породи. Лікування комплексне, тривале. В цей комплекс входить контрольований прийом ліків на фоні режиму, фізіотерапевтичних процедур, фітопроцедур, на фоні масажу, лікувальної фізкультури, а також п'ятиразового харчування.
Заклад розрахований на 80 ліжок. Щоправда, влітку тут приймають до 90 хлопчиків та дівчат. Курс лікування триває до 3 місяців. Серед пацієнтів малеча так званої групи ризику, тобто з малозабезпечених та неблагополучних сімей, діти-сироти, а також ті, хто часто хворіє через послаблений імунітет. Перебування дітлахів в санаторії організовують тутешні педагоги. За оцінкою вихованців, дуже цікаво. Приміром, 14-літня Юлія Болюк з Хмельницького, яка вперше оздоровлюється в Маліївцях, навіть написала про санаторій хвалебного вірша.
В санаторії «Світанок» сонце сяє рано, ви лиш оком придивіться, як тут справді гарно, вихователі чудові і дітей багато. Вам про це прекрасне місце можемо розказати. Є в нас дерево кохання, тут вже півстоліття, і ніде ви не знайдете ще такого у світі. Також є в нас зал прекрасний, де справляли бали, де колись дами й сеньори гарно танцювали.
Маліївецький санаторій повністю фінансується з обласного бюджету. На кожного маленького пацієнта тут щодня передбачено більше 4 гривень на лікування та приблизно 32 гривні на харчування. Стабільне фінансування закладу обласні посадовці обіцяють зберегти і надалі, а ще планують розширити перелік показів для перебування дітей у тутешньому санаторії.
Навіть короткотривала розмова з дітьми підказує те, що вони тут з великим задоволенням перебувають, вони отримують належне лікування, належне харчування, природні фактори діють. І якраз це нас і заставило задуматися над тим, щоб не скорочувати ліжок в цьому санаторії, не зменшувати контингенту оздоровлення, а зберегти і мати можливість оздоровлення дітей на протязі року, ми і ставимо питання переведення і розширення показів саме бронхолегеневої патології. Ми ще поставимо тут соляну шахту з часом на протязі року, зробимо гарну фізпроцедурний кабінет, які можуть лікуватися, лікувальна фізкультура, і це дійсно дасть нам можливість оздоровлювати цих дітей.
Отже, за планами, дитячий спеціалізований санаторій «Світанок» у Маліївцях має лише розвиватися, тож за 2 роки 70-річчя свого закладу тут очікують зустріти зі значними перетвореннями. Анна Михайловська, В'ячеслав Добровольський з Дунаєвецького району для інформаційного випуску.